Всім привіт! Як бачите, по Бусі видно, яка у нас сьогодні температура повітря. О, чужий кіт. А саме мінус 14. Було зранку, зараз вже трохи менше, але все одно. Куда, куда? Ніхто тебе не пустить. О, як оживився. Буся сердився, коли надягала костюм. О, сердитий, не пустила його за котом. Бачите, як він задніми лапками йде? Хоча там нічого ніде не жме й не давить. А оце поки привикне, це 10-15 хвилин. Тоді вже ходить нормально. Ми зараз разом випустимо курей, хай йдуть туди на сіно. Почекай, Буся. Щоб вони в двір не йшли. Отак. Відкрили курей. Тому я і запитувала, щоб оці задні штанчики, бачите, воно там наче поверх так з вітерком іде. Ну, не знаю. Не знаю, що робить. Наші курочки. Кожен день є по два яєчка. Ну, їх у нас небагато. І он там видно молоденькі курчатка ті, що лупилися у вересні. Ось двоє коло мами. Майже вже ось це ще пізніше. Їх уже майже і не розрізнити між інших курей. Це наші вівці. Ночували сьогодні вони на дворі тут. Там у них затишок, хоча вчора й було вітряно. Ну, нікуди нам їх так сховати. Аби двоє-троє, а п'ятеро у те приміщення, що в нас є, не сховаєш, вони подушаться. Але вони сухі, упитані, харчуються вони дуже добре, ну, по них видно. І бачите, як лежать на сухому. Це ця вічно лягає, а ті там далі гарненько. З білими головами це в нас баранчики. Ото окремо лежить, і ось це старіші ягниці, але не такі старі, вони самі ще, можна сказати, молодняк, їм не по 5 років. І наша Вікуся, перемога. Також молода ягничка. Буся, ні, ми підемо, то я постояла просто біля них. Мороз, а майже на 50 на 50, можна сказати, на покриту землю, бо є ще де снігу багато, а є вже де і досить так гарно розтало.
Ну, нічого, мені попалася карта <clears throat> опадів, температури. І там чоловік розповідав, що сьогодні як іде оцей циклон з півночі. І він сьогодні зупиниться якраз перетне наш кордон Чернігівської і Сумської області. А завтра він уже повернеться туди трохи назад. Але все одно ще він далеко від нас не піде, і якісь морози, там 10 градусів ще будуть залишатися. Ну, але не мінус 20, як передавали. Вчора й позавчора. Буся, що ти робиш? Вон, труситься він. Холодно, ну а як? Тіло таки в теплі, а лапки на холоді, голова на холоді. Ну, але мені якось спокійніше, щоб він не простудився в мене, бо він у мене, зараз скажу, 3 зими тому. Так, 3 зими тому він у мене гарнесенько перехворів на простуду. Отак же ж гуляємо, Буся, пішли додому. М'явкає, не хоче, сердиться. І отак догулялися, що простудився. Взагалі на двір не виводила, колола уколи. Простуда була і носик закладений, таке сопіло. О, робить свої справи. Ну що, він уже ж у мене не кастрований. Так що погуляємо. Ну, знаєте, як немає, оце йду і думаю паралельно, як немає маленьких ягняток, то воно легше. Ну, такі вівці в нас і раніше, як ми держали на попередньому дворі, зимували то на дворі, отак так само було зроблено, то зимували, така яточка була оббита, але не повноцінні стіни. Ну, з дахом, звичайно, з дверима, але все одно. Але якщо були б маленькі ягнятка, звісно б ховали з мамками. А так, це ще не страшне для овець. Що там, Бусь? Бусь. Ну, хай позаглядає до сусідів у двір. Я не заглядаю, я тільки дивлюсь, щоб він туди не стрибнув, бо там можуть коти ходити, наприклад. А от так завжди помогла йому залізти, бо в костюмчику думаю, що не справиться, зачепиться де лапкою.
Буся в своєму репертуарі. Собака там побігла якась. Ох. А йому все коти здаються. Це ми вчора йшли, ноги так грузли, а сьогодні вже не грузнуть. От бачите, вже він привик задніми лапками, вже так, як паралізований, не ходить. Але ж і небо в нас сьогодні дуже гарне. Так не холодно мені, в мене пальто тепле, я під ним у футболці, як завжди. А руки мерзнуть і кінчик хвоста, і щічки. Оце головне, що мерзне. Ой, нічого зараз такого цікавого не відбувається. Пораєшся, ніде не буваєш, вдома, весь час вдома, Бусю вигулюю. Тому нема такого чого. Влітку воно, звичайно, більше. То квіти можна зняти, якийсь гарний вид. А зараз я нікуди ще не пропала, але хто зна, що знімати, <laughs> не знаю. Нічого такого не готую, не печу. Хліб через день, але не буде же через день той хліб викладати. Движемося ми з Бусею додому, там з будинку сусід вийшов, а <laughs> Буся як побачив, він навіть нас ще не побачив, а Буся вже побачив і з стовпчика стрибнув швиденько. Підемо сюди. Ну, він дуже просився на двір, але побачив, яка температура. Ох, вийшли із затишку, так аж дуже ріже вітром. Хоча і вітер дуже маленький. Ой, в садочок заходимо, а тут треба <laughs> пригинатися. О, чуть шапку не зняла. Бо в мене садочок не прибраний на зиму. Як було, так і є все. Так що не мерзніть, грійтеся, пийте чай, каву, дивіться нас, коментуйте, щоб просувався хоча б трішки канал. До побачення.